У Чернівцях відбувся фестиваль дитячої творчості і талантів «Промінь надії». Вже всьоме у нашому місті проходить цей захід, проте цьогорічний особливий, оскільки окрім дітей з багатодітних, малозабезпечених та неповних сімей, у ньому взяли участь і діти тимчасових переселенців з Криму. Розкрити хлопчикам та дівчаткам їх таланти допомогли двадцять успішних чернівчанок. Діти старанно розучували пісні разом із панянками.
Вони дуже хвилюються за, за лаштунками, вони дуже переживають. Деякі з них взагалі вперше українською мовою заговорили, деякі заспівали вперше, затанцювали вперше. Ми вдягнули їх вишиванки сьогодні. Ми пов'язуємо їх на їхній пояс наші буковинські рушники.
Аби підготуватися до заходу, учасникам з Криму знадобилося три тижні. За цей час вони вчили традиції нашого краю і на фестивалі це яскраво продемонстрували. На фестивалі діти також показали, що добре знають про традиції і сусідніх країн.
Хотіли об'єднати Україну. У нас дуже багато в Чернівцях різних національностей, і тому ми вирішили зібрати і румунів, і білорусів, і українців, і поляків, щоб всі зрозуміли, що ми єдині, тому що не тільки нас Україна об'єднує, і діти нас об'єднують.
На завершення усі учасники заходу отримали подарунки від спонсорів фестивалю та чернівецьких політиків.